Родина лікарів Владислав і Неля Варенюки та їхній син Матвій в Кропивницькому живуть четвертий рік. Сюди приїхали з Тростянця Сумської області. Подружжя працює в обласній лікарні. Ми спілкуємося з ними дорогою на роботу. Сина ведуть у дитсадок.
Я в Кропивницький приїхав у 22-му році, в квітні. Відразу влаштувався в обласну лікарню, перинатальний центр. Вже обжилися трішки, винаймаємо житло, працюємо. Дитина ходить в садочок.
Я сама з Сумської області, місто Тростянець. Познайомилися з Владиславом, коли навчалися в місто Суми в інституті державному медичному. Працювали в міській Тростянецькій лікарні. На той момент лікар-інтерн, терапевт. А Владислав – лікар, акушер-гінеколог. На момент повномасштабного вторгнення Матвійчику було 2,5 рочки.
Жінка разом з сином виїхали з Тростянця до батьків у село Сумської області на другий день після повномасштабного вторгнення. Чоловік лишився.
В перший день ми були вдома, дивилися новини, що говориться, тому що ми не знали, що робити, наскільки це довго, що взагалі відбувається. А потім вже в цей же день, під вечір, коли вже почалися обстріли, папа, мабуть, на третій-четвертий раз зміг нас вивезти, мене з дитиною. Владислав відмовився. Він не
А чому на третій-четвертий раз?
Тому що колони йшли, вони курсували туди-сюди, він не міг проскочити.
Владислав жив і працював у лікарні місяць в окупації.
Ці всі ж події забути все одно неможливо. Ну, так як все це там проходило, як приймалися пологи, і в підвалі приймали пологи, і обстріли із танків, мінометів. Танки то обстрілювалися двічі. Перший раз просто танк під'їхав, прямо впритул до лікарні, на території лікарні, зробив коло вокруг неї і став, і зробив вистріл. Було десь людей 80, це з пацієнтами, з лікарями. Вже розстрілювали лікарню впритул, прям не один постріл, не два постріли, а вже десяток пострілів було зроблено по лікарні.
У Кропивницькому Неля Варенюк працює лікаркою ультразвукової діагностики. Говорить, війна змінила життя їх родини кардинально. Вони планували жити і працювати у Тростянці.
Повністю розвернулося на 360 градусів, того що ми починали все спочатку. Висновки, мабуть, треба жити зараз, нічого не відкладувати на потім, мріяти, радуватися, що ми живемо.
Владислав працює лікарем-акушер-гінекологом.
Я тут проходив інтернатуру з 17 по 20 рік. Зараз ми заходимо безпосередньо на моє робоче місце. Це пологовий зал. Кожного дня я тут працюю, приймаю пологи.
Пригадує, в Тростянецькій міській лікарні під час окупації майже місяць приймав пологи в підвалі і без електропостачання.
Я залишився, тому що вже в перший день там, ну, були вагітні, були пацієнти.
<clears throat> Я ну, вирішив залишитися з ними, щоб надати, ну, як вдруг що, надавати допомогу. З другого дня вже з міста виїхати вже було не можна, тому що там російські війська стояли. З Тростянця ж обстрілювалася Охтирка. По Охтирці завдавали основний удар. Я старався відволікатися від роботи, допомагав там в реанімації, допомагав там на операціях хірургічних, коли у нас не було нашої. Ну, допомагав породіллям, морально підтримував. У нас там генератор був, заводили генератор на пару часов, щоб хоч можна було щось, ну, там, банально навіть чай заварити породіллям, ну, гарячий теплий чай випити. Народили одну двійню, то вже з фонариками стояли, народжували, тому що світла не було, це ніч була. Та й боялися особо ночі включати світло.
Каже, перша колона російської техніки зайшла в Тростянець у перший день повномасштабної війни. До 26 березня місто було в окупації. На цьому відео місцевого онлайн-журналу «Цукр» ви бачите, який вигляд мало місто після окупації і лікарня, в якій він працював.
Операційні. Ось пологовий <clears throat> будинок, там, де я допомагав кроваті виставляти так, щоб було дві стіни між нами. Тобто більш безпечніше було. Це осколок пробив в гінекології там в туалет, це перший вже поверх вигоріло. Ну, ось балони ж ті ж, я ж казав, що кисневі. Це сам вхід в лікарню був. Ну, тут безпосередньо були рядышком танки, які стріляли.
Говорить, наприкінці березня після одного з масованих обстрілів він з групою лікарів і пацієнтами вирішили пішки йти з міста. Усього 15 людей. Це було 24 березня, за 2 дні до звільнення Тростянця українськими військовими.
Дорослі, діти, пацієнти, лікарі, ну, дитячий лікар. І вирішили, що потихеньку підемо в сторону ліса, і через ліс вже цими охотничими тропами, так сказати, виходити. Ну, кілометрів 10-15, ну, це було, ну, весь день ми, грубо говоря, йшли. Так як у нас останній тиждень зв'язку ж не було, ми не знали, яка обстановка взагалі вокруг, в які села окуповані чи не окуповані, де взагалі. Тому йшли просто на свій страх і риск. Ну, вдруг повезе, вдруг не повезе. Я пам'ятаю добре, що почули запах диму, цієї їди. Ну, що щось готується. Польова кухня чи вагончик, да, вагончик накритий, ну, маскувальною сіткою. Які то Військові стрілецької зброї, але ж ми не знали, ну, чиї це військові. Ну, вони нас відразу, в принципі, побачили, навели оружие, <clears throat> зброю. Ну, почали підходити до них. А вони почали ж українською мовою. Ну, ми зрозуміли, що все добре. <laughs> Ну, так визвали волонтери. Ну, волонтери нас порозвозили.
Говорить, за 2 дні він зустрівся з батьками на Кіровоградщині. Тут же були й дружина з сином.
Пам'ятаєте, в дитинстві завжди нам старі люди говорили, аби не було війни. От аби не було війни. Ніхто цьому не придавав ніякого значення, ну, будучи молодим, поки не столкнув, ну, не зіткнулися з цим наяву. Тобто ніхто не може сказати, що буде завтра. І починається згадувати, що дійсно, яку думку, так сказати, влажували в слова, аби не було війни, да? Ніколи не бачили діти війни. А ну, у мене дід був дитиною війни з бабою. А тепер у мене син дитина війни. Як, ну, він ж має також статус дитини війни.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.